Друзі, всім привіт! Продовжуємо нашу рубрику 5 фішок бренду. Сьогодні поговоримо про один маленький, але цікавий бренд, який називається SRXproducts з Канади. Взагалі, хто на мене, можливо, підписаний в Інстаграмі, ви знаєте, що я великий любитель спорту, займатися, дивитись, пробувати щось нове для себе. Мені інколи на просторах social media потрапляють там різні відео, різна реклама, різні рекомендації різних спортивних брендів. І мені це цікаво, я за ними спостерігаю. Окрім того, в маркетинговій агенції ми дуже часто працюємо з малим бізнесом, який приходить до нас з якимось своїм продуктом, який вони створили або модернізували і хочуть заходити на ринок. І я завжди задаюсь собі питанням, як маленьким компаніям, маленьким брендам конкурувати, особливо на старті, з великими гравцями, як зайти в якусь індустрію, де так багато різних маркетплейсів, великих e-commerce, офлайн магазинів і тому подібне. Тому на прикладі ось саме цього бренду я хочу вам показати реально прикольні фішки, які допоможуть будь-якому бренду заходити на ринок ефективніше, швидше. Друзі, перед початком перегляду обов'язково поставте лайк авансом, напишіть в коментарях, яка цікава фішка сподобалася вам, що ви вже використовували, що збираєтеся використати, а також можете порекомендувати якийсь прикольний магазин, якийсь прикольний бренд, відомий чи не дуже, розібрати його та його фішки. Пишіть обов'язково коменти, це дуже сильно допоможе просуванню цього відео і мого каналу взагалі. Тож, друзі, в двох словах про бренд. Бренд з Канади, який продає екіпірування для важкої атлетики, гімнастики, кросфіту і тому подібне. Це нішевий продукт, і насправді нішевість – це є перевага на старті особливо. Коли ти можеш сконцентрувати свою увагу, фокус, експертизу на якихось конкретних сферах і дати там більше користі людям і таким чином виграти великих мас-маркет гравців, які не можуть так круто бути сконцентровані на чомусь. Такий цікавий бренд, давайте розберемо саме їхнє просування одного із продуктів, які мені сподобалися. Це ось такі гімнастичні накладки, знову ж таки, дуже нішевий продукт, який вони зараз просувають і, мені здається, доволі успішно продають. Давайте переглянемо один з їхніх креативів.
Oh my God.
Oh boy, can't come off this thing.
That's crazy.
Yeah, like two fingers. Yeah, look at this.
These are the Sonic Grips, the most stickiest grips you will ever find. It all started 5 years ago with the conviction of creating the best grips we could. And with more than 50 plus events and gathering the feedback of all the community, we decided to redefine what it meant to have a secure, comfortable, and ultra sticky pair of grips. And after dozens of samples and batches of material,
Damn, son.
Давайте тут зупинимо. Коротше кажучи, в чому фішка? Grips, накладки на руки, вони вирішили зробити найбільш цупкі, по їхньому липкі накладки, які лише існують. І що мені подобається в цьому креативі, в першу чергу, так як я є цільовою аудиторією, тому мені одразу припало до ока цей креатив, тому що дійсно це, ну, певна проблема, що якщо ти робиш без цих накладок, в тебе дуже сильно здираються руки, а більшість цих накладок, вони все одно слизькі, і тобі в них там не дуже зручно, плюс тобі треба використовувати багато магнезії кожного разу, це тебе збиває. А тут прикольні емоції одразу від того, що люди пробують, як ніби вперше скористатися з цими накладками, і вони в шоці, та, наскільки вони круто тримають. Та, показують, що навіть там, тримаючись одним пальцем, вони як ніби самі тебе тримають, тобто вони дуже ефективні. І на рівні просування ось цього продукту вже є важлива фішка, це унікальність продукту і функціональна перевага. Я думаю, що багато, дуже багато ось подібних виробів є, які супер круті, там і знамениті бренди і тому подібне, але в них є фішка, і вони цю фішку свою просувають. Плюс в цьому креативі мені сподобалося те, що він дуже динамічний, чітко розкривається біль, і потім ще й елемент сторітелінгу. У 2023 році вони почали з різних івентів, ось і тепер масштабуються. Функціональну перевагу свого продукту вони показують не лише в креативах, а це в них виходить, звісно, найкраще, емоції від того, наскільки це типу виконує свою функцію добре, але вони ще й показують ось на сайті такі вставки, що більше тобі не потрібно використовувати магнезію, а це найбільш липкі в світі накладки. Якщо це для тебе не достатньо хороше щеплення, де ми не знаємо, що може бути краще. І вони демонструють як візуально, як емоційно, так і текстово перевагу цього продукту, не втомлюючись це робити. Наступна дуже класна фішка, яку ви можете використати вже в своєму бізнесі, це ось такого роду реферальна програма. У них є звичайний email pop-up для збору, там знижечка і тому подібне, але у них постійно висить ось такий extra gift. І тобі цікаво, що це за extra gift, хочеться на нього клікнути. Ти на нього клікаєш, і ось що ми бачимо. Отримай 10 баксів і подаруй 10 баксів. Тобто, пишеш свій імейл, ні, тут пишеш імейл свого друга, його ім'я, клікаєш, надсилаєш, і ти надсилаєш йому посилання на цей продукт, Якщо він купить, він купить зі знижкою 10 баксів. І при цьому ти отримаєш також знижку 10 баксів. Це типова реферальна система, але її не так часто використовують саме в товарному бізнесі. А чому б не використовувати? І дозвольте тут вам уточню деякий момент. Коли ми говоримо про товари для спорту, взагалі ця сфера, вона будується дуже сильно на ком'юніті. Люди, які займаються спортом разом, вони часто товаришують, вони спілкуються, вони слідкують один за одним в соцмережах, за досягненнями, за результатами, є бігові клуби, є інші там клуби вподобань. Тобто спорт – це ком'юніті, однозначно. І, відповідно, як змусити людей запустити ось це сарафанне радіо? Просто так, рекомендації, дивіться, який в мене класний продукт. Да, окей, це прикольно. Але окрім цього, є ще різні технічні моменти, як реферальна партнерська програма, де я хочу щось купити собі, мені це подобається, я знаю, що мій друг займається, я йому кажу, дивись, яка класна штука, вирішить нашу проблему раз і назавжди. І таким чином ми можемо разом купити. І це прикольно, я думаю, це точно дає якісь додаткові продажі. Це 100% вигідно, тому що всього за, грубо кажучи, там $20 ми купуємо двох клієнтів або за 10 одного. Це дешево. З реклами ми так дешево, швидше за все, не купимо. Також прикольна фішка, те, що видно, що ці люди самі з цього ком'юніті і з цієї сфери. Вони використовують ось такі креативи з відгуками, тобто фото товару плюс відгук, великими буквами, все дуже зрозуміло прописано, плюс додається каталог, і вони пишуть, та я отримав можливість робити більше повторів, не розбиваючи їх, та, unbroken. Тобто ті, хто в цій сфері, дуже добре розуміють, про що йдеться мова. Да? Тобто в мене хват не втомлюється, або там нічого не з'їжджає, нічого мені не заважає, і я можу викладатися на 100%. І це дуже прикольний такий слоган, прикольна думка, прикольне попадання в біль і в мотивацію. І це також прикольно, тобто видно, що люди мають експертизу в цій сфері і вони її круто транслюють. Наступна фішка – це набори. І це насправді велика біль, тому що коли йдеться про монопродукт, або коли цей продукт там поки що ви не можете з чимось комбінувати, щоб зробити реально класний набір, то продавати один продукт зазвичай мало вигідно. Ось, наприклад, вони коштують $68. На мій погляд, це трошки дорого. Можливо, для USA маркету Канади це нормально, але загалом мені здається, що це трошки дорого, як для накладок. Але дешевше їм продавати невигідно, тому що реклама, собівартість і доставка буде з'їдати все інше.
Ось, відповідно, що вони роблять? Як можна підвищити середній чек? Це взагалі те, чим підприємці повинні займатися постійно, думати, як підвищити середній чек. І тут дуже хороше рішення. Навіть коли в тебе лише один продукт, все одно зроби набори. І ми бачимо, що купуючи дві пари, кожна пара тобі буде коштувати не $68, а 54,40. Тобто це дешевше. Але загальний середній чек, він буде $110. Тобто все одно нам це буде вигідно. І практика показує те, що купуючи клієнта, який купує більше одного товару, ціна цього клієнта зазвичай не стає для нас більшою. Тобто ціна за покупку буде плюс-мінус та ж сама, а середній чек вищий. І це те, що нам потрібно завжди робити. Тобто мені це нагадало, коли продавали базові футболки. Ну, важко якось викормитися базовими футболками, просто базова річ, яка тобі потрібна, і продавали типу там набір. Одна коштує там 100 гривень, ну, умовно кажучи, звісно, не 100, дорожче. Да? Дві коштують типу 150, три коштують там 200. Ну, тобто, чим більше купуєш, тим більша знижка. І чому це тут може працювати? Зрозуміло, що мені одному не потрібно дві пари, ну, по факту. Та це ж не шкарпетки, це річ, яка може служити довго. Але, знову ж таки, ком'юніті. Я телефоную своєму другу, кажу: слухай, дуже класні накладки, які без магнезії супер круто тримають, дуже сильні відгуки, давай купимо. Тобі замовити одну пару, замовимо разом, буде дешевше. Да? Ну, давай бери, попробуємо. Купили, спробували. Тобто також офер, який під собою має розуміння того, що це ком'юніті, і люди можуть купувати це разом, тому що займаються вони також цим разом. Наступна фішка – це експертиза в сфері. І коли ведуться дискусії, як маленьким бізнесам, маленьким гравцям вигравати у великих, одразу говорять про експертизу. Типу, що великий гравець з величезним асортиментом не може мати класну експертизу в тих продуктах, яку маєте ви конкретно в своїй сфері. І зрозуміло, що експертизу легко проявляти, коли ти продаєш медичні послуги, юридичні послуги, навчальні послуги, тому подібне. Ну, там легко проявити експертизу, виходить людина, розповідає, показує, пояснює, записує якийсь гайд-туторіал, от тобі експертиза. А як продати свою експертизу, як її правильно проявити, коли ти товар продаєш? І для мене, як людини, яка займається спортом, мені одразу видно, коли продукт продають люди, які також займаються. Тобто вони дуже добре розуміють, про що потрібно говорити. І ось тут такий момент саме на цій сторінці відзначають, що важливо, що не використовувати крейду, ну, мається на увазі магнезію, на грифі, на перекладині, якщо ти використовуєш, якщо ти хочеш купити саме Sonic Grips.
Ось, тому що воно, типу, так не буде працювати. Якщо ти хочеш використовувати магнезію, ось купи Apple чи Legacy Grips, ну, тобто купи іншу модель. Тобто вони знають якісь нюанси, тобто їм не байдуже. Якщо хочеш з магнезією, візьми іншу модель. Хочеш без магнезії, купи цю модель. Великий маркетплейс навряд чи буде заморочуватися за такими штуками, навряд чи буде знати це. Нішовий гравець дуже добре знає цю сферу і дає тобі вже якісь поради, рекомендації по ходу того, як ти будеш купувати. І це один із таких маленьких штук. В описі, в креативах їх ще більше, різні рекомендації, різні моменти, які щитуються, і видно, що продають це ті люди, які самі використовують цей продукт. Це і є експертиза в сфері. Наступна і дуже сильна фішка, це насправді must have, це відео, але відео ще й з відгуками або з посиланнями на social media того, хто відгукнувся. Коли ви починаєте, коли ви заходите на якийсь ринок, коли ви новачок, люди можуть боятися вас купити, тому що є дуже багато різних фейкових сайтів, де ти там платиш карткою, тобі нічого потім не приходить. І це насправді поширено в усьому світі. І потрібно зібрати відгуки будь-якою ціною, надсилати продукт безкоштовно, йти до свого клієнта, знімати його реакцію, як він міряє, як він пробує і тому подібне. І тут насправді є дуже багато ось таких відгуків, вони виглядають дуже живо, то видно, що це використовують люди, які справді цим займаються. І от ми можемо подивитися на ось такий відгук, мені подобається, як він відкривається. Verified, можливо, це навіть якийсь спеціальний віджет на Shopify, який верифікує ось ці відгуки. Розмір, 5 зірочок, да, Максим якийсь. Робить виходи на перекладині, там доволі карявенько, але це все виглядає дуже чесно. І ось ця чесність, прозорість, вона підкупає і також збільшує конверсію в продаж. Наступна фішка, яка мені також подобається, це ось такий нібито живе відео в форматі, коли представник цього бренду підходить і тестує разом цей продукт. Давайте подивимось.
Can you hear this? If we take a look at the bar, like the bars are super slippy. It's aluminum. Like it's basically, you cannot grip this without having something that's chalkless. So Frank, let's do the first test. Can you hear this? This is what stickiness means.
Ось такий типу краш-тест провели, супер слизький гриф, але типу в накладках він взагалі не відчувається таким. Супер круто. А такий краш-тест і ще один social proof. Друзі, як висновок можу сказати, що коли ви новачок, коли ви заходите на Якийсь ринок, вам треба подбати про відгуки, про соціальний доказ, типу, що ваш продукт дійсно якісний, тому що просто сказати, що мій продукт якісний, так говорять всі. Якість дуже важко онлайн передати. Якість можна зрозуміти тоді, коли ти вже використовуєш. Але за допомогою відгуків різних там зірочок, відео і подібних відеооглядів, цю якість можна довести. Типу, коли інші люди кажуть, да, це реально якісно, це виправдовує себе. Тому це дуже прикольна фішка. Обов'язково напишіть, які ще цікаві бренди варто розглянути, які цікаві фішки вам сподобались, які б ви хотіли залучити собі, скажімо так, чим ви надихнулися. Сподіваюся, щось цікаве, якісь інсайди для себе ви знайшли. Обов'язково напишіть про ці інсайди в коментарях, мені також буде цікаво подивитися, на що ви звернули увагу. Дякую. Всі посилання на взаємодію з нашою агенцією, нашою школою, нашими сервісами внизу під цим відео, як завжди. Якщо потрібно, якщо цікаво, переходьте, дивіться, взаємодійте, навчайтеся і до зустрічі в нових відео.